Добрий день, малята! Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про правила безпеки життєдіяльності. Ви вже знаєте, що безпека – це коли нічого не загрожує життю і здоров'ю, а небезпека – ситуація, коли щось або хтось може тобі зашкодити. Щоб убезпечитися, треба вміти розпізнавати небезпеки, знати причину їх виникнення та способи захисту. Тож приготуйтесь серйозно працювати, запам'ятовувати, відповідаючи на запитання. Скажіть, малята, що треба робити, якщо гроза застала вас в полі або в степу? Так, треба сховатися в яру або заглиблені. А за якого природного явища рекомендують вимикати електроприлади, не торкатися кранів, закрити вікна, двері? Так, це коли блискавка. А чи можна вибивати вікна при пожежі? Ні, не можна, бо у приміщенні почне поступати свіже повітря, яке прискорює горіння. А чи повинен постраждалий, на якому горить одяг, бігти? Ні, бо вогонь тільки розгорається. А що ж треба, малята, робити, якщо під час перегляду телевізора з нього пішов дим? Правильно, телевізор треба вимкнути, викликати пожежну службу, покликати на допомогу дорослих. Малята, а чи можна гасити водою електроприлади? Ні, правильно, не можна, бо вода є провідником електрики. А чому не можна кидати в вогонь аерозольні упаковки? Так, вони вибухонебезпечні. А де ж можна сховатися в задимлених приміщеннях? Правильно, у шафі, під ліжком. А як слід добиратися до виходу, коли в приміщенні з'явилось багато диму? Правильно, повзучі, бо дим піднімається вгору.
А коли в приміщенні чути запах газу, чого не можна робити? Так, запалювати вогонь. Правильно. Малята, а в якому місці можна переходити дорогу? Так, по пішохідному переходу, підземному переходу, за сигналом світлофора. А як потрібно переходити вулицю після виходу з транспорту? Звичайно, автобус та тролейбус позаду, а трамвай спереду. А що ж робити, якщо ви виявили підозрілий предмет, який може виявитись вибуховим пристроєм? Правильно, не підходити, не торкатись, не пересувати підозрілий предмет та сповістити про це дорослих. Назвіть, будь ласка, малята, домашніх тваринок, які можуть бути переносниками сказу. Так, це кіт і собака. Молодці, малята, ви добре впорались. Пам'ятайте, мої любі, ваше здоров'я і життя залежить не тільки від знання правил безпечної поведінки, а й найголовніше від їх виконання в будь-яких ситуаціях. Я всім кажу сьогодні до побачення, до зустрічі!